Доброго дня! Сьогодні завершення місяця, а значить, час для підсумкового випуску. Якщо вам подобається це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал і обов'язково купуйте земельну ділянку. Отже, чим нам запам'ятався серпень, окрім, власне, відпускного якогось періоду, бо ми це бачимо по скороченню активності органів, публікацій новин, в принципі, роботи, зрештою, парламенту. Жнива. Всі ми розуміємо, що зараз сезон жнив і жнива продовжуються. Аграрії приступили до збору нових культур, задекларували початок збору наприкінці серпня кукурудзи, перед цим був соняшник, цукрові буряки, соя, ріпак. Тобто, в принципі, жнива вже в повному розгарі. Що маємо по обсягу намолоченого урожаю в цьому році? Нагадаю, на кінець року Українська зернова асоціація та Мінагрополітики прогнозують близько 72-74 мільйонів тонн зернових і зернобобових. Також розпочався, власне, експорт нового урожаю. Державна митна служба станом на 28 серпня говорила, що приблизно експортовано 6 мільйонів 750 тисяч нового урожаю зернових та зернобобових. Інша новина. Наприкінці серпня російський шахед влучив в завод Кернела, один з найбільших на Західній Україні. В принципі, Кернел його декларував як найбільший. Мова йде про Старокостянтинівський олійний завод, мова йде, власне, про олійні культури. Ну і нібито йому було завдано там значної шкоди. Зважаючи на те, що інформація ця надійшла з Варшавської фондової біржі, де в Кернела існують певні труднощі з завершенням лістингу акцій і тим, що українські інвестори викупили ці акції і не погоджуються на їх зворотній викуп Кернелом. Давайте так скажемо, певна скандальна історія. Можливо, тут агрохолдинг дещо перебільшує завдані збитки з тим, щоб зменшити вартість своїх акцій і викупити їх назад, власне, по нижчій ціні. Ще до не дуже приємних новин. Європейський Союз запровадив в рамках так званого екстреного гальма чергове обмеження на експорт українського агросектору, цього разу на мед. Нагадаємо слухачам, що реально залишились без обмежень лише кукурудза і курятина. І то стоїть питання, що скоро Україна вибере Так звану умовну квоту, яка передбачена домовленістю між Україною і Євросоюзом, оскільки станом на сьогодні вже вибрано понад 70% цих продуктів. Тому, в принципі, навряд чи до кінця року ми дотягнемо і, ймовірно, будуть запроваджені обмеження десь восени і на ці продукти. До хороших новин. Липень місяць, точніше статистика, яку ми бачимо за підсумками липня, за підсумками серпня, вочевидь, вона буде у вересні, може й пізніше, вперше задекларували перевищення вартості гектара 50 тисяч гривень. Тобто, за підсумками липня, середньозважена вартість одного гектара земельної ділянки сільськогосподарського призначення перевищила 50 тисяч гривень. Вперше, ніколи в нас поки що в історії цього не було, задекларувавши стабільне зростання, хоча там попередній місяць дещо було просідання, але це таке незначне. В даному випадку ми вийшли на 50 тисяч. Кількість угод приблизно вирівнялася до попередніх показників. Мова йде про приблизно понад 12,5 тисяч. Зазвичай ця кількість угод коливається в межах 12-13 тисяч упродовж місяця. З іншої сторони, зменшилася кількість гектарів придбаних. Якщо в середньому до цього ця цифра коливалася в 28 тисяч гектарів, то тепер от вийшла 26. Це свідчить про те, що придбані ділянки є за площею трішки меншими чи істотно меншими, залежно від того, як дивитися на зміну цих показників. Тож очікуємо переможних реляцій на всеможливих ресурсах, що земля істотно дорожчає і все в нас буде супер класно і прекрасно. Дивна тенденція до певної міри, ми не спостерігаємо поки що ось такого дійсно зростання вартості земельних ділянок. В принципі, вартість зафіксована на зниженні і перебуває на цьому зниженні, виходячи на дохідність 7-10% залежно від регіону. Тому дивно, що зростає офіційна вартість земельних ділянок. Ми розуміємо, що вхід юридичних осіб, а також робота прозорого бізнесу, власне, як нашого, коли ми не вдаємося до заниження вартості, це є тими елементами, які змушують рости цю формалізовану офіційну ціну. Інше питання, що ми не спостерігаємо такого обсягу цих операцій, як з юридичними особами, так і з компаніями, подібно до нашої, щоб фіксувати таке істотне зростання. Вочевидь, є якісь інші фактори, які ми поки що ще не розуміємо.
Ну і до новин законодавства. 21 серпня парламент проголосував про законопроект про внесення змін до Земельного кодексу та інших законодавчих актів щодо спрощення процедури відведення земельної ділянки з метою цифрової інфраструктури, будівництва, щось там таке. Законопроект отримав таке серед правників негласне правило законопроект про Ужгородський район. Так і написано, і це я дуже перебільшую, що існує специфічний регіон, Ужгородський район, і ось там цифрова інформатизація якась трошечки по-іншому відбувається. В проєкті навіть було написано, що не можна оскаржувати рішення органів влади про відведення земельних ділянок під будівництво різноманітної, не тільки цифрової інфраструктури в Ужгородському районі Закарпатської області. Подивимося, який фінальний текст було проголосовано, оскільки ми його, на жаль, не бачимо поки що. Законопроект направлений на підпис президенту, не виключено, що його буде заветовано, оскільки це дещо занадто такі формулювання і таке виділення в цілому законодавчому полі Ужгородського району Закарпатської області. Це не типово, в принципі, для нашого законодавства. Серед того, що пропонується насправді тим законопроектом? Ну, по-перше, придумується новий земельний сервітут. Ми присвячували відео питанням земельного сервітуту. Так от тепер запроваджують земельний сервітут для інфраструктури цифрової там інформатизації, типу щось інше. Незрозуміло, навіщо його виділяти, бо в принципі, ну, так як і було, і зараз має право власник мереж, електромереж чи будь-яких там оптоволоконних інших мереж, право на сервітут, тобто прокласти свої мережі по повітрю чи по землі, по відповідній земельній ділянці. Навіщо це виділяти, окрім як нагнати пилу і туману, щоб ми не розуміли, що насправді хочуть законопроектом прийняти, ймовірно. Дещо відбулося уточнення стосовно викупу земельних ділянок, які перебувають у отому постійному користуванні або довічному успадковуваному володінні. Теж ми присвячували цьому питанню відео, яким чином це буде відбуватися, і нібито якісь уточнення, але ну відверто ті уточнення доволі технічні і малосумнівні з приводу їх доцільності. Ну і власне, що ще особливо запроваджено, це уточнено чи доповнено, точніше, порядок відчудження земельних ділянок для суспільних потреб чи суспільної користі в Ужгородському районі Закарпатської області. Ціла стаття присвячена цьому питанню, бо там нібито буде щось будуватись. І що? А чому зараз по чинному законодавству не можна відчуджувати? Можна.
Тобто не до кінця зрозуміло, окрім як бажання аля запровадити якісь правила свавільності. Ну, в будь-якому разі ми стежимо за цим законопроектом, будемо вас інформувати. Ну і очікуємо, що навряд чи він пройде так просто президента, можливо, буде вето, можливо, будуть якісь зауваження президента, і їх доведеться нашому парламенту повторно долати. В будь-якому разі маємо з вами такий прецедент, доволі нетиповий для сучасної історії України. З інших законодавчих актів в липні місяці Кабмін затвердив, а от в серпні вже набрав чинності постанова Кабінету міністрів, якою було затверджено порядок проведення моніторингу земель і ґрунтів. В принципі, доволі технічний документ, окрім норми про так звану паспортизацію агрохімічними паспортами земельних ділянок. В принципі, ця норма чинна і на зараз і передбачає необхідність для кожної земельної ділянки наявність агрохімічного паспорту. Мова йде про сільськогосподарське призначення ділянок. Непрацююча норма. Обсяг ділянок і обсяг ресурсів, які треба для цього, не співставний, тому суспільство живе в дещо паралельній реальності. І от далі знову повторюється ця норма про необхідність цього агрохімічного паспорту кожні 5 років для сільськогосподарських земель, для інших земель там інші строки, інші підходи. Подивимось, як воно буде працювати. Ідея в цілому доволі непогана – створити моніторинг, проводити його візуально і навіть агрохімічний аналіз земельних ділянок, щоб розуміти, що з ними відбувається. Ну і все це ніби як прив'язується до воєнного стану, до пошкоджень землі, завданих бойовими діями і так далі. Подивимось, чи це спрацює. В цілому буде дуже цікаво, тому що це додає інвестору або ж власнику земельної ділянки додатковий важіль впливу на орендаря, на користувача, тому що дозволяє відстежувати, чи не погіршилась якість ґрунтів. Також на виконання закону про встановлення мінімальних цін на окремі групи товарів при здійсненні їх експорту, мова йде передусім про агротовари, Кабінетом міністрів було прийнято відповідну постанову, в якій визначені коди товарів, про які йдеться. Так от, йдеться передусім про агросектор, починаючи з кукурудзи, пшениці і завершуючи медом і горіхами. Набір приблизно з 20 позицій. Мета законопроекту – встановити мінімальну ціну, за яку не може бути експортований товар. Нагадаємо глядачам, що ідея полягає в тому, щоб примусити агровиробників чи навіть так агротрейдерів не залишати кошти за кордоном, а повертати їх сюди, І, відповідно, підтримувати економіку України за рахунок того, щоб не відбувався продаж за кордон по заниженій ціні, а потім там відбувається продаж по реальній ціні, а от, власне, ця маржинальна різниця осідає зазвичай на Кіпрі чи на інших більш цікавих юрисдикціях, де особам набагато легше виводити кошти. І наостанок, доволі слушна ініціатива Міністерства аграрної політики. Що пропонується? Пропонується для землевласників чи землекористувачів земельних ділянок сільськогосподарського призначення, на яких розміщені фортифікаційні укріплення чи споруди, іншими словами, де особа не може використовувати земельну ділянку, запровадити компенсацію для такої особи у розмірі 12% від НГО такої земельної ділянки. Ну, тобто щось таке, як квазіоренда. Пропонується, щоб це діяло до кінця воєнного стану, ну а після закінчення воєнного стану, відповідно, держава мусить вирішити, чи вона викупить ці ділянки для суспільних потреб, чи іншим чином врегулює це питання, зокрема шляхом там повернення земельної ділянки власнику чи землекористувачу і прибрання отакої фортифікаційної споруди. Слушна ідея, недолік, що пропонується втілювати її в життя лише з наступного року. Отже, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал і обов'язково купуйте земельну ділянку.